Розв'яжемо приклади на тему формули для розкладання на множників виразу виду а в степені n мінус b в степені n і а в степені n плюс b в степені n. Зазначу, що нижче можна побачити формулу розкладу, причому перша формула використовується для будь-якого n натурального, а друга формула лише у випадку, коли n у вас непарне натуральне число. Отже, приклад один. Розкладіть на множники. Перший випадок а в сьомому степені мінус b в сьомому степені. Оскільки маємо різницю, то використовуємо першу формулу, яка застосовується для будь-якого n натурального. Отже, в перших дужках ми пишемо а мінус b, а в наступних дужках записуємо а в степені на одиничку менше, тобто в шостому. Далі йде плюс, показники степеня числа а зменшуються, а числа b у нас збільшується. Пам'ятаємо про це, тому записуємо а в п'ятому, b в першому. Далі а буде вже на одиничку менший показник в четвертому, а b збільшуємо в другому, плюс а в третьому, b в третьому, плюс а в другому, b в четвертому, плюс а в першому одиничку не пишемо, b в п'ятому, і останній доданок b в шостому. Розклали. Другий приклад. А в сьомому плюс b в сьомому. Оскільки ми бачимо тут суму, для суми у нас друга формула, ще раз нагадую, її ми використовуємо лише коли n непарне. В нашому випадку сім якраз є непарним числом, тому ми можемо використати цю формулу. В перших дужках вже маємо суму а плюс b, а в наступних дужках ми, по суті, переписуємо те, що зазначено в других дужках у першому випадку, лише знаки ми повинні прочергувати. Тобто а в шостому з плюсом, наступний буде з мінусом, переписуємо, далі з плюсом, мінусом, плюсом, мінус і останній буде з плюсом. Все, розклали. Тут, до речі, одиничку можемо не писати. Далі третій. Х у дев'ятому мінус одиниця. Маємо різницю. Перша формула. В перших дужках х мінус один. Так, в наступних дужках буде сума. Степені х у нас зменшуються, степені одинички збільшуються. Але ви пам'ятаєте, що одиниця в будь-якому степені – це є одиничка. Тому будемо мати х у восьмому плюс х у сьомому, яке повинно множитися на одиницю, але я не пишу. Далі плюс х у шостому, знову ж таки на одиницю, але в квадраті це буде одиниця. Ну і далі ми будемо мати всі степені х, які спадають. І останнім доданком у нас буде одиничка. Все, розклад є. Четверте. Х у п'ятому плюс один. Маємо суму. Для суми у нас працює друга формула. Пам'ятаємо, що треба перевірити, чи n у вас непарне. Дійсно, п'ятірка – це непарне число. Одиницю ми можемо представити в будь-якому степені. В даному випадку ми сприймаємо цю одиницю як одиницю в п'ятому степені і розкладаємо х плюс один, і в наступних дужках у нас знаки будуть чергуватися, і знову ж таки в попередньому прикладі у нас, починаючи з четвертого степеня, показники х будуть зменшуватися. Єдине, що знаки у вас будуть чергуватися. І в кінці одиниця. Так, переходимо до п'ятого прикладу. В п'ятому у нас y в п'ятому мінус тридцять два. Y у п'ятому мінус тридцять два. Нам необхідно згадати, що число тридцять два ми можемо представити як п'ятий степінь числа два. Маємо різницю, тому використовуємо першу формулу, яка годиться нам для будь-якого n натурального. Розкладаємо в перших дужках у нас різниця y мінус два, і далі буде йти сума y у четвертому Плюс y у третьому помножити, я тут розпишу детально, два в першому, далі y у другому на два у другому, плюс y просто в першому, ну можете написати, два в третьому, плюс y немає, два в четвертому. Давайте всі степені двойки запишемо. Ще раз перепишу y мінус два, y у четвертому, плюс двічку наперед два ігрек у кубі, два в квадраті, знаємо, що чотири, чотири ігрек квадрат, два в кубі вісім ігрек і два в четвертому маємо шістнадцять. Шостий приклад. Подивившись уважно на наш приклад, ми повинні помітити, що всі показники у нас кратні числу п'ять. Тому ми цю суму представимо в такому вигляді. Перший доданок ми запишемо як а б квадрат і всей цей добуток в п'ятому степені. Це в п'ятнадцятому ми представимо як c в кубі і все в п'ятому степені. І тепер ми будемо використовувати другу формулу, але в ролі А у нас буде виступати ось цей вираз в перших дужках, це буде наше А, а в ролі Б у нас виступає С в кубі. Ось таким чином. І ми зараз по другій формулі розкладемо на множники, звичайно перевіривши, чи показник у нас непарне число. Дійсно, п'ять – це непарне число, тому ми можемо цю формулу використовувати. Отже, в перших дужках ми записуємо а б в квадраті плюс с в кубі. В наступних дужках пам'ятаєте, що знаки будуть чергуватися, і я детально розпишу. Отже, буде перший наш вираз, а це є добуток в степені на одиничку менше, тобто в четвертому. Далі знак, увага, мінус. Спадають у нас степені, тобто а б квадрат уже буде в третьому, на с в третьому. Знак далі йде плюс, а б квадрат у другому, а с в кубі в другому, зростаємо уже показник, мінус А b квадрат у першому одиничку не пишу, С в кубі буде в третьому. І останній доданок С в кубі в четвертому степені. Загальну дужку закрила. Тепер запишемо це краще. Вираз у перших дужках ми переписуємо, а в других дужках давайте підносити до степеня за правилами піднесення. То маємо а в четвертому b у восьмому мінус а в кубі b в шостому с в кубі плюс а в квадраті b в четвертому с в шостому мінус а b квадрат с в дев'ятому і плюс с в дванадцятому. Все, розклали. Приклад два. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу, і маємо три приклади. Перший вираз треба довести, що кратний шести, другий кратний двадцяти і третій кратний п'яти. Як ці приклади розв'язуються? Досить легко, і я вам це зараз продемонструю. Отже, доведемо зараз, що вираз сім в степені n мінус один кратний шести. Звичайно, використовуючи наші формули розкладу, які знаходяться нижче. Для цього ми переписуємо наш вираз і, пам'ятаючи, що одиницю ми можемо представити як одиниця в будь-якому степені, в даному випадку я запишу n, то ми можемо розкласти цей вираз на множники, використовуючи першу формулу для будь-якого n натурального. Коли ми будемо розкладати, у нас вираз у перших дужках буде такий: сім просто відняти одиницю, помножити на вираз, який буде довгим у наступних дужках. Але він мене не цікавить. Чому? Тому що я бачу, що те, що ми отримаємо в дужках, а це буде шість, звичайно, що кратне шести. Якщо у нас один із множників в добутку кратний шести, це означає, що весь добуток буде кратний шести. Тому вираз у других дужках не варто записувати. Таким чином доводяться і наступні два вирази. дев'ятнадцять в степені два ен плюс один додати один, нам треба довести, що кратне двадцяти. Записую цей вираз.
Одиницю я також можу представити як в степені два ен плюс один. І тут ми маємо суму, використовуємо другу формулу для суми. Чому? Чому я можу використати цю формулу? Тому що показник два ен плюс один у нас буде обов'язково непарним. Тому я можу за другою формулою записати такий розклад. дев'ятнадцять додати один і помножити на вираз у дужках, який мене не цікавить. Чому? Тому що я побачила, що перший множник буде двадцять, і він кратний двадцяти. Це означає, що і весь вираз буде кратний двадцяти. Третій приклад. шістнадцять в степені n мінус одинадцять в степені n треба довести, що кратне п'яти. Переписую цей вираз, використовую першу формулу, і розклад буде такий. Перший множник і другий мене не цікавить. Чому? Тому що в перших дужках отримаємо п'ять, перший множник кратний п'яти, отже і добуток буде кратний п'яти. Досить легко доводиться.